Напевне, тебе цікавить, чому я пишу це все, а все тому, що ти мені дуже подобаєшся. Ти дуже хороший. Ти добрий, ти розумний, твій IQ цілих 200 балів. Це ж нам не завадить. Чи завадить? Я навіть і не думала про це. Щоправда, я не знаю твої почуття до мене. Особисто я дуже щаслива, що зуміла зустріти тебе Я розповіла тобі про себе у листі через те, що сподіваюсь, ти захочеш бути моїм другом. Та Ліо. цікаво. Як це, коли твоє IQ 200? Уявлення не маю. Сама я, звісно, не настільки розумна і пам'ять у дірка навчаюсь, скажем так, не дуже добре. Але мій тато говорить, що я не зовсім дурна. Просто до мене дуже повільно доходить. Напевно, своєю кмітливістю я пішла у тата. Він теж трішки тормозить. Наше кафе досить популярне, тому на допомогу часто приходить кін. Ми з ним в одному класі і дружимо з сьомого класу. Гадаю, їм тобі сподобається. Щоправда, виглядає як хуліган, але це не так. Він завжди захищає мене від собак. Куди б я не пішла, з'являються собаки і гавкають на мене. Вже зовсім скоро розпочнеться новий семестр. Я так хвилююсь. Я візьму усі листи, що написала, та віддам тобі. Нарешті я дізнаюся, як тебе звати, і тоді я знову скажу тобі мене звати Таліо. Ти мені подобаєшся. Таліо.